Брокарівську вишивку ми знайшли на горищі цієї хати. Чомусь зараз всі думають, що суто хрестик – це наш аутентичний орнамент, але наші аутентичні орнаменти досить багаті, різноманітні, там 200-300 швів є різних. Коли Льоша зробив ось ці відкриття нашої родини, то ми були просто в шоці і зрозуміли, ось чому нас так тягнуло на Чернігівщину, тому що це звідси два моїх роди. І з Козелецького району, і саме тому почали думати над тим, що нам тут треба хату шукати.
Ми вирішили не здаватися, просто приїхали в село без якихось там варіантів і почали ходити по хатах, знайомитися з людьми, розпитувати щодо того, чи продаються тут хати. Нам дали пару варіантів, і от на цьому варіанті ми і зупинилися. Ця хата стояла вже років 10 закинута, захаращена, двір був заросший.
Ми коли обирали, яку хату купити, то фільмували. І коли цю купили вже, то заходили сюди і все знімали на відео. І Льоша каже: а давай зробимо YouTube-канал і будемо показувати людям, як ми відновлюємо нашу хату. Я спочатку так вагалась, думала, ну така ідея дивна, а потім кажу, так, а давай.
З одною кімнатою, з піччю і на три вікна. Два вікна напроти печі і одно невеличке віконце за піччю було.
Для нас важливо зберегти ту спадщину, той вигляд будинку, який він мав ті 80 років тому, коли був побудований. Розмалювати якось красиво чернігівськими малюнками і буде працювати, будемо пекти хліб і борщ варити.